Доброго дня! Сьогодні я розкажу про те, як вести військовий облік на підприємстві. Але перед тим, як перейти до розгляду теми, я прошу підписатися на мій канал та поставити вподобайки. Дякую. Отже, хто повинен вести військовий облік? Ну, перш за все, слід зазначити, що порядок організації ведення військового обліку, він затверджений постановою Кабінету міністрів номер 1487 від 30 грудня 2022 року. Саме цим документом потрібно керуватися всім роботодавцям при веденні військового обліку. Там він детально прописаний. Слід зазначити, що цей порядок начебто не поширюється на роботодавців-підприємців, тобто на ФОПів, тобто вони там не зазначені. Але Міноборони неодноразово зазначало у своїх роз'ясненнях і посилаючись на закон про військовий обов'язок і військову службу, і підкреслювало, що ведення персонального обліку призовників і військовозобов'язаних за місцем їх роботи покладається в тому числі і на підприємців та інших самозайнятих осіб. Тобто, виходячи з цього, ФОПам також, які мають найманих працівників, також потрібно вести військовий облік. Хто підлягає взяттю на військовий облік? Взяттю на військовий облік підлягають громадяни України, з якими укладено трудові договори та які є призовниками, це чоловіки від 17 до 25 років, військовозобов'язаними, це чоловіки від 18 до 60 років, а також резервісти. Зверніть увагу, що це військовий облік потрібно вести щодо тільки тих громадян, які є у вас найманими працівниками, тобто з якими укладено трудовий договір. Якщо ж у вас громадяни працюють за цивільно-правовими договорами, тобто там тимчасово на виконання якихось певних робіт ви їх найняли, то щодо них вести військовий облік не потрібно. З чого потрібно почати ведення військового обліку? Це потрібно призначити відповідальну особу за ведення такого обліку. Призначити таку особу повинен керівник своїм наказом. Ну, зазвичай обов'язки по веденню військового обліку покладаються або на особу, яка працює у службі персоналу, тобто кадровика, ну, або ж якщо окремо кадрової служби на підприємстві немає, то це покладається на бухгалтера чи на когось з бухгалтерії. Ну, а якщо немає ні тих, ні інших, то, власне, тоді керівник має або взяти таку особу спеціально на роботу, ну, або ж вести такий облік самостійно.
Отже, роботодавець, тобто це підприємство або ФОП, повинен протягом 7 днів повідомити ТЦК та СП про призначення, ну, також або звільнення, або увільнення працівника, відповідального за ведення військового обліку. І крім того, така особа раз на 5 років має проходити підвищення кваліфікації. Крім того, на саму особу, на яку покладено обов'язки з ведення військового обліку, зобов'язана в такий самий термін повідомити про призначення, звільнення чи увільнення керівника підприємства. Форма такого повідомлення затверджена в додатку 1. Ну і відповідно, якщо на вашому підприємстві чи у ФОПа немає на роботі військовозобов'язаних працівників, тобто, власне, чоловіків, то і призначати особу відповідальну за ведення військового обліку не потрібно. В чому, власне, полягає ведення персонального військового обліку? Це потрібно вести списки, так звані списки персонального військового обліку, ПВО, скорочено. Форма цих списків наведена у додатку 5 до порядку 1487. Там така табличка, ви побачите, де всі персональні дані, там прізвище, ім'я по батькові, рік народження, військове звання і таке інше. Тобто ви можете цей список або ну, форму цю загрузити, куди вам зручно, в Excel або Word, і ввести відповідно цей список. Так, інформація про чисельність військовозобов'язаних працівників вноситься до відомості оперативного обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Це додаток 12 до порядку 1487, форма наведена цього списку. Така інформація також зберігається разом із списками ПВО, тобто персонального військового обліку. Ці списки та відомості можуть вестися в електронній формі або на паперових носіях на розсуд роботодавця. Списки складаються окремо за такими групами. Перша група – це список персонального військового обліку військовозобов'язаних або резервістів офіцерського складу. Друга група – це список персонального військового обліку військовозобов'язаних та резервістів рядового, сержантського та старшинського складу. Третя група – це список військового обліку військовозобов'язаних та резервістів з числа жінок. І четверта група – це список військовозобов'язаного військового обліку призовників. До списків кожної групи формується справа, у якій зберігаються копії військово-облікових документів працівників, які відносяться до цієї групи. Тож при прийнятті на роботу працівників, які підлягають військовому обліку, важливо не лише перевірити їхні військово-облікові документи, але й зробити копію таких документів та прикласти їх до відповідної справи.
Так, і щороку до 25 січня, станом на 1 січня, списки ПВО та відомості оперативного обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів підписуються керівником і особою, відповідальною за ведення військового обліку, та реєструються в службі діловодства підприємства, в кого вона така існує. Так, також важливо нагадати, як мають прийматися на роботу військовозобов'язані працівники. Під час прийняття на роботу таких працівників роботодавець зобов'язаний перевірити наявність військово-облікових документів. Взяття працівників на військовий облік, а також їх виключення з цього обліку здійснюється лише після взяття, зняття чи виключення їх на військовий облік у відповідних ТЦК та СП. Військовий облік ведеться на підставі паспорта громадянина України та військово-облікових документів. Військовозобов'язані, які не перебувають на обліку в ТЦК та СП, не можуть бути прийняті на роботу роботодавцем, а натомість вони мають бути направлені до ТЦК та СП для підтвердження, ну, власне, для взяття на облік в цій організації. Також багато питань поступає щодо того, які наразі є види військово-облікових документів. Отже, до 18 травня були такі види військово-облікових документів. Для призовників це було посвідчення про приписку до призовної дільниці, для військовозобов'язаних – військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, для резервістів – військовий квиток. А після 18 травня військово-обліковий документ став єдиним для призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Тобто, коли призовник, який має військово-обліковий документ нового зразка, стає військовозобов'язаним, то йому отримувати новий військово-обліковий документ не потрібно. Водночас, якщо військовозобов'язаний працівник має посвідчення про приписку до призовної дільниці, тобто військово-обліковий документ старого зразка, то коли йому виповнюється 25 років, він стає військовозобов'язаним, отже, повинен оновити свій військово-обліковий документ. Військово-обліковий документ створюється та видається в електронній формі за засоби електронного кабінету призовника, у тому числі через портал Дія, або ж він може бути оформлений в паперовій формі, на бланку затвердженої форми, тобто коли чоловік безпосередньо звертається в ТЦК та СП. Обидва ці документи, як електронний, так і паперовий, мають однакову юридичну силу.
Що відбувається у разі зміни облікових даних працівника? Значить, роботодавець зобов'язаний повідомляти ТЦК та СП у семиденний строк з дня видання наказу про прийняття на роботу, звільнення з роботи військовозобов'язаного працівника. Форма такого повідомлення наведена в додатку 4 до порядку номер 1487. Також роботодавець повинен щомісяця до 5 числа повідомляти про зміну облікових даних військовозобов'язаних працівників. При цьому порядок 1487 не визначає порядку направлення такого повідомлення. Тому найкраще надсилати таке повідомлення рекомендованим листом з повідомленням про вручення та описом вкладення. У разі зміни даних про працівника роботодавець має внести зміни до списків ПВО протягом 5 днів з дня отримання відповідних документів від такого працівника або відображення інформації, що міститься у таких документах, з використанням мобільного додатка порталу «Дія». До даних, зміна яких призвели до внесення змін до списків ПВО, належать зміна прізвища, імені по батькові, реквізитів паспорту, як українського, так і закордонного, адреси місця проживання, сімейного стану, освіти, місця роботи та посади, наприклад, переведення на іншу посаду, зміна назви посади, таке інше. Враховуючи, що п'ятиденний строк для внесення змін до списків ПВО обраховується з дати повідомлення працівником про них роботодавця, доцільно зафіксувати таку дату. Наприклад, на копіях наданих документів працівник може зазначити згідно з оригіналом 3 березня 2025 року, підпис, прізвище, ім'я по батькові. Ось таким чином ви зафіксуєте дату і вже від неї обчислюєте цей строк, в який вам потрібно подати цю повідомлення до ТЦК та СП. Так, яку ж іще звітність потрібно подавати до ТЦК та СП? Значить, порядком номер 1487 також передбачено, що роботодавець для належного забезпечення військового обліку повинен щороку до 1 грудня подавати до ТЦК та СП списки громадян, які підлягають приписці до призовних дільниць за формою, наведеною в додатку 6 до порядку 1487. Список складається в алфавітному порядку, до нього включаються всі громадяни України, яким виповнилося 17 років, незалежно від громадянства, перебування, покарання, стану здоров'я таке інше. Громадяни старшого призовного віку, які не перебувають на військовому обліку, також вносяться до цього списку, рік їх народження зазначається у графі 2.
Крім того, роботодавці повинні подавати на вимогу ТЦК та СП відомості про військовозобов'язаних, персональний військовий облік яких вони ведуть, а також оформлювати документи, необхідні для бронювання військовозобов'язаних, і здійснювати постійний контроль та інформувати ТЦК щодо виконання посадовими особами підприємства порядку номер 487 та військовозобов'язаними правил військового обліку. Тобто, якщо хтось щось порушує, то така особа має відразу інформувати ТЦК та СП. Ну, ось, власне, такі правила ведення військового обліку. Дякую за вашу увагу. Ще раз прошу підписатися на мій канал та поставити вподобайки. До нових зустрічей.